Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, що таке ДМ?
Да, так, знаю.
Що це таке ДМ?
Убійство, ну, без причини. Якщо ельфійською казати мовою.
Офтопом кажу, я тобі звичайною мовою кажу, без альпійської, без офтопу просто.
А, ой, я вибачаю. Ну, я переживаю, мені.
Не переживайте, це нормально.
Ну, убійство, ну, ДМ, як це, убійство своїх або ДМ без причини.
Скажи мені, що таке ТК?
Дім, дом, ой.
Привіт, привіт, привіт.
<laughs> Блін.
Да?
Дядя якийсь там.
ТК, ТК. Впевненіше, не бійся.
Дядя. Дядя. <laughs> Ну чому, блін?
Тётя Катя.
Тетя Катя. Ой, тетя Катя.
Добре, добре, скажи мені, що таке ДБ.
ДБ.
Привіт, Владос. Бачиш, ця людинка, яку ти не хотів перевіряти,
Дід з бабою.
<laughs>
він дуже переживає.
Дід з бабою.